Березневий вікенд президента у Черкасах.
Ось і тікає наш президент.
Чому Петро Порошенко достроково завершив виступ на мітингу і відмінив усі заходи у Черкасах? Хто спровокував бійку між поліцією та представниками нацкорпусу?
Яка мета візиту до Черкас?
Туризм, обіцяти президента. Мужики, їдьте на схід.
Мужики.
У якому випадку розкрадання в оборонці спровокують черговий майдан?
Банду!
Чого вимагають активісти від гаранта?
Нам доводиться сьогодні цілий день переслідувати лайно, яке бігає від нас по всій Україні.
Чи виконає Порошенко вимоги нацкорпусу і посадить звинувачених у корупції друзів?
Діючий політичний режим в Україні фактично вичерпав ліміт довіри.
Дивіться прямо зараз, тільки у секретних матеріалах.
Пам'ятаєте, як на інавгурації Януковича перед ним зачинилися двері? Це стало символом дострокового припинення повноважень та його втечі з країни. А от на інавгурації Порошенко у дві тисячі чотирнадцятому перед ним впав військовий, який знепритомнів та не втримав гвинтівку. Тоді цей знак пов'язували з війною на Сході, але схоже, що знак був про інше. Корупція в українській армії та розкрадання оборонних грошей наближеними до Порошенка людьми може стати передвісником кінця його президентства.
Спочатку нацкорпус прийшов до маєтку Гладковських. А на цих вихідних протест перемістився під адміністрацію президента. Було багато штовханини, сльозогінний газ, бійки з поліцією. Але молодики у камуфляжі швидко зрозуміли, що гарант їх не почує, адже поїхав у Черкаси.
Ми поїдемо і спитаємо його прямо, коли сядуть свинарчуки. Їдемо!
Нацкорпус автобусами рушив за президентом до Черкас. Але про це трохи згодом. А поки нагадаємо причину цих протестів.
Коли платить хоч хтось? Коли будуть гроші? Коли всі гімнюки платять? Оплата в понеділок?
Це син колишнього голови ер ен бе о Гладковського вимагає тіньових грошей з Житомирського бронетанкового заводу і паралельно руйнує сакральний лозунг «Армія, мова, віра», на якому будувалася агітаційна кампанія Порошенка.
Хай Житомир бабло поверне, уже не по поняттям.
Загалом, за інформацією джерел наших колег, син Гладковського разом із поплічниками вивели з бюджету двісті п'ятдесят мільйонів гривень наших з вами грошей на закупці контрабандної техніки низької якості за завищеними цінами. Оцініть апетити молодиків.
Давай уже, треба монетизувати все це.
Це моє питання, я все зроблю.
Я Новий рік без триста п'ятсот зустрічати не буду.
І саме цей надцинічний випадок став причиною для активізації національного корпусу, серед яких було чимало ветеранів війни на Сході.
Ми ніколи не дозволимо грабувати на українській оборонці. Ми нікому не дамо цього робити.
Вимоги протестуючих нехитрі – посадити колишнього голову Укроборонпрому Гладковського. Адресат цієї вимоги безпосередньо Петро Олексійович.
Я думаю, що він не здатний буде на те, ну, здати Гладковського, тому що занадто багато бізнес-інтересів їх пов'язано.
Однак всі розуміють, що садити друзів навряд чи хтось буде, адже Олександр Гладковський та Ігор Кононенко – це найближчі соратники та ділові партнери президента. Мовляв, вони посвячені в усі таємниці непублічної бізнес-імперії «Гаранта».
Це найближчий бізнес-партнер, і через нього він йому продав свого Богдана. Фактично для продажу Богдана, корпорації «Богдан» було взято триста мільйонів з державного банку, потім фактично не повернуто.
Нагадаємо, за інформацією колег, в корупційних схемах на оборонці була прямо задіяна на той час ще порошенківська Ленінська кузня.
І на окремому місці поставимо президентський оборонний завод «Ленінську кузню». Група використовувала його як звичайну прокладку. Через кузню по ланцюжку прогнали ще сімдесят мільйонів гривень від київського бронетанкового.
Генеральний прокурор Юрій Луценко каже, що про корупцію в Укроборонпромі силовики знають давно, ведуть десятки справ і вже навіть почали арешти та допити фігурантів. Але ані Гладковського старшого, то що Олег, ані молодшого, то що Ігор, в цьому розслідуванні немає. І на допити їх ніхто не викликав. Чому головні фігуранти журналістського розслідування випали з поля зору силовиків та чи не є це спробою відвести скандал від персони президента, розкажемо далі.
Ще на під'їздах до Черкас стало зрозуміло, що протестувальникам тут не раді. Подивіться, скільки автобусів з поліцією приїхало охороняти гаранта. Крім того, автобуси з нацкорпусом по дорозі на Черкаси дванадцять разів зупиняли патрульні, як стверджує Андрій Білецький. Вже за годину кортеж гаранта на всіх парах утік від протестувальників.
Ось і тікає наш президент.
Потасовки з поліцією, сльозогінний газ, димові шашки так налякали гаранта, що він навіть передвиборчий мітинг не закінчив. Черкаси – місто для Петра Олексійовича та Олександра Гладковського, може й невдячне, але точно не чуже. Адже головою обласного штабу блоку Петра Порошенка в Черкаській області з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік був сам Олег Гладковський.
Звільнити мене з посади голови е, Черкаської обласної організації е, блоку Петра е, Порошенка «Солідарність».
Саме він і забезпечив Петру Олексійовичу гарні результати на виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Після чого, як стверджують журналісти, відправились пиляти оборонні бюджети на посаду голови Ради нацбезпеки і оборони.
Дуже велика робота була зроблена, і мені є чим пишатися.
Сьогодні місто, яке принесло перемогу партії Петра Олексійовича у дві тисячі чотирнадцятому, посилає у нокаут рейтинг діючого президента.
Цей скандал фактично розвалив повністю всю стратегію передвиборчу. В нього вже мінус чотири з чимось відсотків, ну майже п'ять, мінус п'ять.
Експерти взагалі схильні вважати, що останні рухи правлячої верхівки говорять про те, що в них зовсім немає плану протидії негативу, пов'язаному із розкраданням армії.
Я думаю, що Порошенко зараз буде думати над певною заявою, яка б дозволила йому вести далі свою передвиборчу кампанію, начебто і вибачитися, але і не взяти на себе політичну відповідальність. Я думаю, що він буде працювати над такою заявою.
В Б П П акції Нацкорпусу, який вимагав посадити корупціонерів, охрестили рукою Кремля. Це офіційна реакція. А неофіційна реакція – репресії проти активістів. Принаймні так стверджують у Нацкорпусі. За даними представника Нацкорпусу Костянтина Мірошниченка, вчора були затримані голова місцевого осередку Національного корпусу Дмитро Кухарчук та член організації Євген Свиридов.
Зараз знаходимося біля будинку Дмитра Кухарчука. Його сьогодні затримали.
У Національному корпусі ж обіцяють довести справу до кінця і змусити владу посадити фігурантів корупційного скандалу. На це націоналісти дали президенту тиждень, інакше протести відновляться з новою силою.
Наші дії – це масовий мирний протест до повного виконання всіх чотирьох вимог.
Журналістське розслідування про розкрадання в оборонці чи не вперше вивело людей на протести. Через журналістське розслідування вперше звільнено високопосадовця. А от чи будуть реальні вироки?
Мені особисто мотиви втечі Петра Порошенка від активістів у Черкасах незрозумілі. Якщо ти справжній президент, то мусиш відповідати на будь-які незручні питання, особливо коли вони стосуються твоїх друзів та їх корупції. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.